Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Любі глядачі, будь ласка, просто зараз перемагайте, долучайтесь до відновлення статусів Героїв України Бандері та Шухевичу. Ідіть і підписуйте петицію, максимально поширюйте і приводьте туди максимум підписантів, так, щоб, окрім того, щоб тішитися, так, відновленням у пантеоні офіційно визнаних українських героїв, з якого благополучно Україна викидає непотріб абсолютно ворожий на кшталт різних там бойків, і там ще насправді чимала жменя досі перебуває. Паралельно із тим відновлювали і повертали цей переможний, духовий, ідеологічний, фундаментально життєво важливий, екзистенційний, екзистенційно важливий стрій таких світочів української нації, які провадили ту саму боротьбу, яку ми провадимо зараз в умовах фактичної відсутності держави як такої, війська, порівняно з тим, що ми маємо сьогодні, так, теж ніякого. І тим не менше, тим не менше виконували свій найвищий чин і були і є тими титанами, на чиїх плечах ми сьогодні стоїмо і перемагаємо Московію, ворогів зовнішніх і внутрішніх, насамперед Московію і насамперед її посіпак всередині української держави. Поклик е, неактивний насправді, бо це коротке відео в описі під відео. Е, краще вам піти просто в зручний для вас браузер, нагуглити петицію номер сімдесят дев'ять п'ятнадцять, підписати її і, повторюся, привести максимум підписантів у неї, ваших рідних, близьких, батьків, співробітників, кого ви в змозі так привести і написати мені в приват, щоб долучитися до розіграшу цінних призів. Цін, найціннішої сувенірки, яку я на сьогодні маю, це авторський стяг за і шеврон за підписом особисто е, дійсного героя України, ще й живого на сьогодні, так, пана Кирила Вереса. І там також є цінні призи та плюшки. Підписуйте, пишіть мені в приват і приводьте максимум підписантів, щоб ми якомога скоріше закрили збір підписів, тому що, повторюся, ми розіграємо ці цінні призи, унікальні артефакти винятково, коли цього разу цим заходом зберемо необхідну кількість підписів. Так, долучайтесь, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.